Всім привіт, слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо проводити передпосівний обробіток під соняшник, так що, думаю, вам буде цікаво. Гарного перегляду і слава Україні! Можете побачити, як завжди, краєвиди на полі прекрасні. У нас сьогодні сонечко, дуже гарна погода. Всіх е, хочу привітати з прийдешніми і, може, якимось наступаючими святами. Приїхав ЮМЗ, він там зараз культиватором зробить невеликий кусок поля, який нам додався в цьому році, виходить, і там просто багато бур'яна. Він зараз підріже культиватором, бо Європак не сильно справляється, можна сказати так. А потім я ще раз Європаком проїду, там невеликий кусочок. Тут я вже поле майже закінчу, як ви бачите, отут. Тут я робив і там робив. А це остався отакий клинчик, тут два чи три рази пройтися. Після дощів можете побачити, яка тверда корка. Ну, тут трошки м'якше. Там зверху було твердіше, але корка все одно є. Ось можете побачити, вже починають вилазити бур'яни. Деякі ще в фазі білої ниточки, деякі вже величенькі. Але ось після Європака, як ви бачите, вже бур'ян зверху. От він підрізаний. І подивіться, звідки він росте. З якого. Тобто з решток ще з того, з минулого року. Бур'яни ростуть. Ось можете побачити, теж зверху лежить, вже підрізаний. Працюємо десь ми приблизно на глибину до десяти сантиметрів, там може вісім-десять. Орієнтовно так, для того, щоб нам потім посіяти соняшник, це буде достатньо. Ось лелека летить. Так, працюємо позиченим Європаком, якого в тому році позичали. Можете побачити. Такий трьохметровий, хто не бачив. В тому році я також знімав відео на цьому полі. Під гречку робив. Ось такий. Катки позабивались.
Як ви бачите. Так, в принципі, непоганенько. Працює непогано. Ось тут можете побачити. А, ну він зараз опущений. Тут кожна лапа працює окремо. Такі е, тут ці катки, вони зігнуті в бік, в сторону. Ось зараз вже той трактор заїжджає в поле. Думаю, вже скоро будемо сіяти. Не знаю, ду- ну, думаю, вийде зняти відео, але якщо мене не буде, то можливо і не вийде. Постараюсь все одно вам знімати, тому так як я зараз на навчанні в Києві, то ну, зараз менше маю змогу знімати. Покажу ще тракторець. Так і ще антенну поки не зняли, поки висить. Ще я не зробив під е, цей, під навігатор. І ще хочу ящика зробити, але це вже, мабуть, на наступному тижні. Якщо не буде сильної такої роботи, то зроблю сюди ящика. Хочу наперед сюди вверх підняти і донизу. Якщо вам буде цікаво, то покажу. Ну, в принципі, отак. Непогано працюємо. Зараз ще вам покажу, як там ЮМЗ працює, ох, коптить. Покажу зараз, як ЮМЗ працює, які там бур'яни залишились. А тут ми вже виробили поле, то тут вже непогано. Також треба буде трошки гіляки попідчищати, бо вони вже, ну там вже десь на три метри в поле врослося, звісно, але хоча б підчистити ці, щоб не, ну, не царапали скло. Ось як ви бачите, тут вже видно такі трошки порізики, але вони стираються рукою поки. А якщо будуть вже глибші, то... Так що такі справи. Ось цей кусок ми добрали. Ну як, він звідти до сюди. Отак. І ось тут таке. Там у нас було чорне, можете, до речі, подивитись, як я зверху тут зробив. Ось.
Отака рівненька краса. І тут можете побачити, які бур'яни, нерівно, тяжко тут оралося, такі перепади різкі. Ось він після культиватора це. Було так. Це після культиватора. А ось це вже я один раз пройшов. І тут ще борозна була. Так я її вже затягнув майже. Непогано ЮМЗ працює. Я йому також сказав десь, щоб глибина була приблизно десять сантиметрів, щоб вже Європаку легше було йти. І я на швидкості дванадцять кілометрів на годину їду і розбиваю, як ви бачите, доволі непогано. Ось тут мокріша земля вже. І можете побачити, яка тут корка трошки також м'якша. Так що, отак у нас виходить. Дякую всім за перегляд. Показав вам трошки, що ми працюємо, що ми робимо перед е, посівом соняшника. Далі вже, думаю, покажу вам сам посів, що ми будемо, який соняшник ми купили і що будемо вносити ще. Так що, думаю, багатьом буде цікаво. Ставимо лайки, якщо вам сподобалось, підписуємось на канал. Буде, скоро буде перемога.